Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Поля, всіяні скелетами ураганів та градів до вибуху начинених касетними боєприпасами, розбите вщент село, мертва корова, яка загинула від уламків мін чи снарядів недавно. Діставатися до позицій на нулі на цій ділянці фронту дуже непросто. Не так через ворожі артобстріли, які тут практично не стихають, як через важку дорогу, яку подолає не кожен транспортний засіб, особливо, коли цей шлях розмивають дощі.
Машина дуже добра. Ми її використовуємо як підвоз, так і евакуацію людей. Практична, в принципі, ну, чуть-чуть дороговата в обслуговуванні, але вона компенсує те, що вона робить цю роботу, яку другі машини не можуть зробити.
Маленька маневрена з гарним апетитом до двадцяти літрів солярки на сотню кілометрів, ця баггі часом єдине авто, яке може прорватися на дальні позиції. Вона вигрібає з будь-якого болота і тікає від будь-яких обстрілів. Ця баггі тут на вагу золота.
Це сама ефективна машина, яка, в принципі, в нас є. В плані тому, що на гусеничній техніці і на крупногабаритній техніці, такі як Урал і ще щось, ми на позиції дуже близько не можемо під'їхати, тому що її побачать, почують і одразу будуть відпрацьовувати. А на цій ми швидко під'їхали, зробили свою роботу, там продукти, Б К, там людей підвезли,
П'ятеро пасажирів не межа. Якщо потрібно замінити піхоту, до баггі ладнається причеп.
людей в прицепі везли. Вона не захищена, але вона в плані маневрів ефективніша, чим та, що буде захищена. Ми на ній швидше можемо їхати, чим на броньованій машині. І по факту ми не загрузнемо там, де другі машини можуть загрузнути.
Ось вони, ці дальні позиції, куди, долаючи непрохідне болото, добираються армійці. Саме тут, а ще на сусідньому плато, на початку зими відбулася одна з найзапекліших битв на цій ділянці фронту. Між бійцями батальйону К два п'ятдесят четвертої механізованої бригади та сотнями вагнерівців, які намагалися прорвати тут оборону армійців. Щоправда, до лінії оборони найманці не доходили. Їх уміло приземляли на підходах.
Сама по собі ця позиція не була важлива. Але от якщо противник там пройде двісті-триста метрів вперед, то це вже буде якась критична точка. Могли б бути деякі негаразди в майбутньому, в стратегічному плані.
Бросали людей, як, можна сказати, на м'ясо. Тут їх кидали пачками, а як Вагнер штурмував нас, вони навіть не вивозили, і трьохсоті просто доходили на місці, там, де їх поранили.
Саме з цього невеличкого окопчика вагнери починали свій маршрут посадкою, намагаючись непомітно підповзти якомога ближче до лінії оборони армійців. Але завдяки роботі богів війни частина з них тут і залишилася, разом з огризками російської форми. Нині ворожа піхота звідси вже не наступає. Рашисти атакують здалеку, авіацією. Ого, так це недалеко відносно.
Да. Це відпрацювала авіація по нашим позиціям.
Колись це були зелені густі посадки, які сходилися під кутом дев'яносто градусів. Нині лише напівмертва чорна деревина. Саме посадкою, що ліворуч, частина вагнерів підкрадалася до окопів армійців. Ще частина намагалася підійти по прямій.
Це позиція була Т-образка, називалася. Ми вели бій з Вагнером. Він нас штурмував з двох напрямків посадки, з лівої і прямо наступали.
Тут досі видно сліди Т сімдесят два польських танків, які тоді, взимку, у ході жорстоких боїв за Т-образку, постійно виїжджали на підмогу піхоті.
Коли вони захоплювали якісь там наші траншеї або спостережні пункти, вже виїжджали і проводили контратаки, відбивали ті позиції знову. І так було, що декілька разів позиція переходила із рук в руки. Тобто вночі під ранок вони її відбивали у нас, днем ми її повертали, вночі була знову атака.
В один із днів в окопи, що праворуч, зайшли аж три десятки вагнерів. У Т сімдесят два, який виїхав на допомогу піхоті, закінчився боєкомплект. Всі двадцять два снаряди він розстріляв по ворожій піхоті. Тоді командир танку здійснив те, про що мріяв давно.
Командир танку і командир батальйону віддав наказ просто роздавити ці окопи і закопати живцем решту особового складу ворога.
Він хотів, у нього це вийшло.
Двоє вижило, одного відкопали через шістнадцять годин, тобто він уцілів. шістнадцять годин він провів е, засипаний в окопі.
Ось він, цей найманець, який вижив під землею.
Какие ощущения после танка?
Блестящий.
Решта так і залишилися – хто в землі, хто на ній. Тут досі всюди мертві окупанти. Ті, що біля дерева, каже Качан, підійшли до армійців найближче.
Але ми встигли з- зреагувати і знешкодити їх.
Нині ворог щонайменше у кілометрі від цих позицій. Вибивши звідси вагнерів, армійці пішли вперед і закріпилися. Їх уже не атакують російські найманці. Отримавши тут по зубах, окупанти намагаються знайти слабину в іншому місці.
Да, вот так вот. С криками «Ура!» и за Россию. Какой-то зомби-ленд. И хуяришь, они лізуть и лізуть, лізуть и лізуть. Я не знаю, що, блядь, у них в голове.
А цих росіян піхота п'ятдесят четвертої бригади ліквідувала нещодавно, наприкінці лютого, коли відбивала позиції поблизу Соледара.
Ще он один.
Нині ці окопи виглядають геть по-іншому. Від російського духу їх очистили. Мертвих бійці закопали. Інакше з приходом тепла перебувати тут було б нестерпно.
Ворог на відстані одного кілометра і намагається проводити наступальні дії. Тобто ми тримаємо оборону, тримаємо успішно. <laughs> Кожен день там ну, з десяток так точно гибне окупантів.
На цій ділянці фронту поблизу Соледара росіяни все ще намагаються атакувати армійців, шукаючи слабкі місця. Але не так активно, як кілька місяців тому, каже Промінь.
Раніше вони, вони активно йшли на штурми, от, десь по тридцять-сорок чоловік mm-hmm. за ніч лізли на наші позиції. От, майже всі, всіх їх знищували. І вони так йшли, йшли, йшли. Зараз воно вже активно так не йдуть, йдуть там по одному, по, по чотири, там, по п'ять.
Під звуки війни, тріскотню крупнокаліберного кулемета рухаємося до позицій піхоти. Дистанція між окопами тут подекуди не перевищує сотні метрів. Стрілецькі бої на Соледарському напрямку – явище звичне.
Уже по, по- под утро начал, начался обстрел. Мы как бы, ну, как говорится, ну никогда не ожидаешь, но всегда на стреме. Отошел буквально вот так вот на секундочку, голову убрал, реально там, где был, две пули просто, ну, на ровном месте.
Із самого ранку щойно встає сонце, панда з побратимами вгризається в донецьку землю. Змушувати копати бійців не треба. Самі розуміють, наскільки важлива ця робота.
Окапываться надо, враг все больше наступает, больше обстрелов. И чтобы себя обезопасить, мы реально, ну, начинаем все это дело с, с раннего утра и, и пока не потемнеет.
Сотні метрів глибоких рівних стін із землі, переходи, бліндажі, спостережні пункти. Все це результат багатогодинної ручної праці в холод, мороз, дощ.
По сравнению с тем, что было зимой, это вообще легкий труд. <laughs>
Що глибше закопаєшся, то більше шансів вціліти під час мінометного чи артилерійського обстрілу, а вони тут постійно, каже Панда. Хоча на цій ділянці фронту працює не лише ворожа арта.
Самое страшное, а танк и авиация. Все остальное, ну, как бы тоже страшно, но хотя бы можно себя уберечь. Есть секунда, две, чтобы, ну, зайти в укрытие. Против танка, как бы, ну, м, после того, как приход, мы только слышим выход.
Чути шум вертольота. І видно, летить на нас.
Прийняв плюс, прийняв.
Російська армійська авіація. Два гелікоптери з'являються на горизонті несподівано і так само несподівано та швидко зникає, відпрацьовуючи по позиціях захисників нурсами, некерованими авіаційними ракетами. А оце нурси, схоже, так?
Да. Так.
В полях довкола валяються важкі фаби, п'ятсоткілограмові фугасні авіабомби, які росіяни намагалися скинути на село неподалік. Це вже робота ворожих сушок, винищувачів Су тридцять, Су тридцять п'ять або бомбардувальників Су тридцять чотири. Скинути гігантські боєприпаси могли і бойові вертольоти армійської авіації, не залітаючи в зону ураження. Радянські ФАБ п'ятсот, яких на російських складах безліч, окупанти останнім часом дообладнують крилами, що дає змогу боєприпасам летіти до цілі по джі пі ес-навігації. Але ці фабки, каже Промінь, росіяни кидали прямо на голови армійців.
Десь три дні поспіль сюди залі- залітала ворожа авіація, е, літак залітав зі сторони Соледару, от, і скидував авіабомби. Тобто він скидав авіабомбу, вона одна в полі не вза- не взорвана, вон друга, третя десь, десь попала по селу, тобто намагався бомбити село.
Ті, що не розірвалися, окупанти намагалися активувати, поціливши в них мінами. Але і тут, на щастя, промахнулися.
Одна із невзорваних.
Угу. У вас тут такого багато, я так розумію, да?
Так, да. Хлопцям всім кажу, що от наша українська земля, міни не взриваються. Добрий знак.
Саморобний фугас. Напханий тротил пів кілограма з взривателем від ВОГа, з обичної сантехнічної труби.
Угу.
Хорошо бахає.
Еф один, ер ге де, ВОГ – саморобні пристрої з тротилом всередині. Ці іграшки війни підриваються тоді і там, де потрібно аеророзвідникам, хто допомагає піхоті зупиняти ворожі штурми. На відстані, скидаючи на голови окупантів вибухові подарунки. Ці оператори дронів не займаються ані розвідкою, ані коригуванням артилерійського чи мінометного вогню. Їхнє завдання – доставити до ворожих окопів та влучно скинути боєприпас, мінусуючи живу силу окупантів.
Наступальні дії штурмові, або коли нам треба викурити їх з окопів.
То есть наши минометы там попасть не могут, ну, скажем, приходится.
Ну, сам окоп закинути не годен, а по окопах переважно, якщо вони десь в укріпрайонах сидять, mm-hmm. по, по окопах кидаємо ми.
Працюють зазвичай у парі. Один викурює, інший знищує.
Кинули по окопу, вони вибігли, і ми почали з другого дрона закидувати їх гранатами. Коли інтенсивно лізуть, то працюємо двома-трьома дронами без перерива. Один кидає, два чекають. І на підльоті докидують. Тут же як повезе, як вітер, як РЕБ, як навігація, як він полетить. Тут не вгадаєш. Є хороший день, коли нормально, там до взвода можна двісті-триста зробити, а є таке, що не попадає, бо вітер здуває, не відбиває свого місця положення, дрон веде себе неадекватно.
Сьогодні Сиплий та Док працюють без супутників. Зв'язок із ними глушить ворожий РЕБ – станція радіоелектронної боротьби. Але літуни таки доставляють до місця призначення так званих лисячих нір, де ховаються окупанти, смертельні подарунки.
Угу. Полетіло. У нас, якщо інтенсивний день, ми в день буває і до вісімдесят скидів робимо.
Ого.
Нам тільки гранати вспівають підвозити.
Вставили, потім прийшли, видірнули чеку, вона держиться самим збросом.
Угу.
Полетіли, скидаємо, сброс відкривається, отстрел, взрыв, все. Ну, получается, мы достаем кольцо, а там уже, коли відкривається сброс, іде отстрел і граната три секунди, взрыв.
Так, угу. Док на пальцях демонструє, як працює цей вибуховий тандем. Тендітний «Мавік» зі спеціальним обвісом та напівактивований боєприпас, який потрібно скинути з певної висоти.
Получается, сколько там, сімдесят п'ять максимально.
Це потолок.
Це потолок, без хрестика.
Без хреста.
З хрестиком можна сто двісті висоту.
Угу. А що, що робить хрестик?
Надіваємо просто.
Як запобіжник.
Да, він по суті держить. Коли падає граната, він дуже хрупко ламається.
Угу.
Коли падає граната, ламається і йде відстріл, взрыв.
Док – бойовий медик, але в підрозділі його називають універсальним солдатом. Його зброя не лише дрони з гранатами. Док стріляє з міномета, гарно вправляється з С П Г, з танковим протитанковим гранатометом, рятує життя. В армії він п'ятий рік. Контракт підписав у двадцять.
Та на самом деле все интересно.
Ну, по ситуації. Коптери — це достаточно, ну, полезна вещь, потому що людями ти не ризикуєш. Немає риска для людей. Да, коптер потеряв, це, конечно, печально, но все же це не чоловік.
Дрони на фронті – розхідний матеріал. Втратити їх достатньо легко. То російські станції радіоелектронної боротьби глушать зв'язок, то вагнери дістають їх стрілецькою зброєю. Тож це очі та зброя, яка потрібна тут завжди.
Можна набагато більше, просто треба знати, як працювати з вибухівкою і всякою такою штукою. У нас є ще інтересні газові гранати, правда, ми їх ще не пользували, але в скорому времени будемо використовувати.
А, а газові для коли і як для чого застосовують?
А щоб викурити їх з окопа, з нори. Кидаєш гранату, він вилазить і другим дроном можна.
Сиплий досвідчений аеророзвідник, займається цим півтора роки. Ця робота, зізнається, йому подобається.
Прикольно, вони бігають, суетяться. Їм больно, нам приємно.
У пам'ять про цей період війни Сиплий збирає колекцію сотні і сотні кілець від гранат еф один. Їх він зберігає після кожного скидання.
Ну, за сьогодні тільки два кольця.
А це не лише приємна пам'ять про успішну деокупацію одного з населених пунктів Луганщини. Це робоча російська броня, бойова машина піхоти «Постріл», яку окупанти, тікаючи, кинули в населеному пункті.
У них насправді таких автомобілів небагато, і вони, скажімо так, їхнє призначення для спецпідрозділів іменно Збройних сил Російської Федерації.
Цей трофей легкоброньований. Верх автівки витримує набої калібру дванадцять і сім, низ сім шістдесят два, двигун два літри плюс, автоматична підкачка коліс, що в умовах інтенсивних обстрілів та бойових дій однозначна перевага.
Коли ми його затрофеїли, ми забирали його на трьох колесах навіть він їхав, виходить, в колесо одне було пробите.
Ця броня вже не перший місяць допомагає армійцям на передовій, завозить на нуль найнеобхідніше і за потреби вивозить звідти поранених. Так, це не машина мрії, каже Степан. З російської Б М П довелося довгенько погратися, щоб вона була на ходу. Але і такий ленд-ліз, каже, на передовій, що треба.
Ми його використовуємо в якості підвозу там нашої піхоти, наших підрозділів на передній край. В цьому, як він практичний, що в ньому, в принципі, достатньо місця для того, щоб здійснювати перевезення як і продуктів, так і, скажімо так, боєприпасів, і, і наших військовослужбовців. Також він, проходимість нього досить хороша. Тобто показав себе по проходимості досить непогано.
Були випадки, що ми і наших трьохсотих вивозили, хоч як-не-як є певна броня, яка захищає всередині. Ну, скажімо так, він не є якісним, цей даний автомобіль. Після того, як ми його, в принципі, скажімо так, затрофеїли, наші ще спеціалісти, наші водії тут багато чого вдосконалювали, багато чого прийшлось нам відремонтувати.
По проходимості вона набагато краще навіть Хаммера, а так, ну як, незручна в користуванні. Ну, як залазить, посадка-висадка.
Олег щоразу злим, нетихим словом згадує росіян, коли намагається втиснутися у водійське крісло пострілу.
По зручності ви самі ж бачите, що поки залізеш, так і, і воно вилазить трохи краще. Я не високого зросту, як їхніх бурят.
Він теж не в захваті від цієї Б М П. Машина, каже, не надто маневрена, КамАЗ є КамАЗ, але Донецьке болото долає без особливих нарікань. А тут прохідне авто на вагу золота. Та й запчастини до неї не проблема, що теж важливо на передовій. Але головне, каже, що авто, яке приїхало воювати проти захисників, нині допомагає бійцям вибивати росіян з української землі. В Олега цей похід на фронт уже третій. В дві тисячі чотирнадцятому він воював у лавах добровольців. В дві тисячі п'ятнадцятому пішов захищати країну по мобілізації. Звільнився за два роки в дві тисячі сімнадцятому, щоб через п'ять років у перший же день Великої війни повернутися до Збройних сил.
Та ну трохи вже піднадоїло, сорок п'ять років там встрів, п'ятдесят років тут встрів вже трошки. п'ятдесят п'ять, надіюсь, вдома десь встріну вже.
Панда у військкомат пішов восьмого березня. До цього, каже, черги не дозволяли серед перших потрапити в армію.
Подарунок дружині зробив, як, як вона сприймала. Трохи поплакала, але ну, ми вирішили, що так буде краще.
Ще краще, каже боєць, буде, коли так само, як він та Олег, зроблять ті чоловіки, які нині з різних причин залишаються вдома. Бо ця війна надовго, і ті, хто не на фронті, повинні готуватися замінити тих, хто зараз з усіх сил стримує цю рашистську орду на сході та півдні країни.
Так що, хлопці, там, якщо мене покажуть по телевізору, приходьте до нас, тут є Wi-Fi, ін, ну, інтернет. Це е, відпустка, але в касці. <laughs> І в бронежилеті.
Ну і трошки фізичної праці.
Так, так. Ну я ж кажу, це м, к- е, кросфіт.
Якщо є час і ви вдома, то не треба думати, що хтось за вас повоює, і Збройні сили там. Збройні сили – це частина народу. І ці люди теж втомилися, їм треба, вони готові навчити, але це не треба дотягувати до критичної маси. Тобто хай готуються до війни, є можливість, читайте медицину, проводьте якісь курси, навчання, їх проводять по всій Україні. Готуйтеся, взагалі треба, щоб не хочеш миру, готуйся до війни. Так що якось так.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!